Сладкая, как мед. Парижанка, получается. Чернослив по 30. Огірочки 25, 50 помідорки, персики 70, виноград почем 60, слива 30. Тарас на месте. Доброго дня вам. Що у вас тут є?
Доброго.
Який сок є у вас?
Гранат, манго, грейпфрут, апельсин, сицилийский апельсин.
Так, тут стоїть Тарас. Вот. А щось пусто тут, дивіться, людей немає. Ну, Тарас кожного дня. Ви кожного дня на роботі?
Да,
Кожного дня, да? Так, ви ще відправляєте?
конечно.
Да? Який номер телефона?
Пожалуйста.
Так, ось номер телефона Тараса. Тому, хто бажає сок і до соку, у нього тут все є, приходьте. Торговий центр «Острів», і тут стоїть Тарас.